Якщо ви автослюсар та хочете придбати собі тріскачку, ми рекомендуємо звернути увагу на ось цю модель. Порівняємо дві моделі тріскачок від Milwaukee. Вони обидві акумуляторні, працюють обидві на дванадцятивольтовій платформі, але якщо подивитись на їх конструкцію, ви одразу помітите відмінність. Головка ось цієї тріскачки, вона подовжена, що є дуже зручним моментом, а також вона достатньо менша, ніж в ось цій моделі. Давайте покажу ближче. Бачите? Ось така в нас йде комплектація цієї тріскачки, яку ми рекомендуємо. І давайте зараз детальніше розкажу та покажу, в чому ж її переваги. Друзі, давайте перейдемо до практики. Так, дивіться, у нас ось ця головка, вона має ось такий отвір під ось ці головки, які йдуть в її комплектації. Тут не тільки в нас головки є, а також є ось такі перехіднички. Тут у нас йде один на шестигранничок на біти, посадковий квадрат одна четверта і посадковий квадрат три восьмих. Якщо вам потрібен посадковий квадрат одна друга в цьому наборі, його можна також придбати окремо. Також, як ви можете вже побачити, тут є різні головки. До п'ятнадцятого розміру, до п'ятнадцятого вони йдуть е, сквозні. Порівнюємо. Беремо модель, яка в нас йде з посадковим квадратом вже. Тут я взяла просто головку, яка була. Тут п'ятнадцятий розмір, і ви бачите, скільки вона буде займати місця, коли ви будете працювати. Ось тут, мабуть, сантиметрів шість-сім. І давайте порівняємо ось цю головку з цією моделлю, яку ми рекомендуємо. Також візьмемо п'ятнадцятий розмір, вставляємо його. Ось так. І подивіться, наскільки менший розмір ось цієї головки. Порівнюємо, бачите? Майже на два-три сантиметри ось ця головка буде вужча, ніж ось ця, що є дуже великою перевагою. Що ж нам дають ось ці сквозні головки? Ось такий у нас є демонстраційний екземпляр. І як це відбувається? Коли в нас йде ось такий довгий болт, і, наприклад, воно тут закручено, да? Ще нижче може бути, то з ось такою тріскачкою, яка йде ось ця сквозна, ви до цього болтика дістанете все одно в будь-якому випадку, тому що е, ось цей болт, він просто наскрізь пройде цієї головки. Бачите, як це відбувається? І ось він тут всередині. Тобто, якщо якби гаєчка була ще нижче, ми б все одно до неї дістали. Наприклад, ось так. Ось таким чином. Це також дуже велика перевага цієї тріскачки. І давайте подивимось, якби в нас була тріскачка ось такого типу. Беремо з головкою, як ви бачите, і так само. І бачите, наша головка просто не дістає до ось цієї гаєчки. Такий ось мінус. Тому, друзі, якщо вас цікавить компактна тріскачка, рекомендуємо вам ось цю модельку. І зараз вона ще й зі знижкою, коштує одинадцять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Тож, для замовлень пишіть в Дірект.